Вітаю спільноту Рецентеринг і новому відео тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо на м'язи рук. Вам знадобляться гантелі. Ви також можете використовувати пляшки з водою або робити зовсім без навантаження, якщо ви раніше не робили вправи для рук і цього для вас достатньо. Тож знайдіть, що у вас є, трошечки розімніть ваші руки і приєднуйтесь до мене.
Для початку займемо правильне вихідне положення. Підкручуємо таз, робимо нейтральну спину, опускаємо плечі, трошечки згинаємо коліна. Для першої вправи підіймаємо руки під кутом дев'яносто градусів. Ми будемо зводити руки вперед, повертатися до вихідного положення, підіймати їх вверх і знову повертатися до вихідного положення. Контролюйте, щоб руки залишалися на тій висоті, з якої ви починали. І робимо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося у цьому ж вихідному положенні і повертаємо руки долонями вниз. Робимо ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Для наступної вправи опускаємо руки вниз, притискаємо їх до тулуба. Будемо підіймати гантелі вгору і опускати їх, але не до кінця, розпрямляючи руку, відчуваючи напругу у нашому біцепсі. Робимо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наступна вправа – чудове тренування координації руху. Ми будемо підіймати руки вгору з гантелями, але одна рука йде вперед, а інша в сторону. На кожен підхід змінюємо положення рук. Робимо ще шість, п'ять, чотири, три. Слідкуйте, щоб ваша спина була в нейтральному положенні, ви не прогиналися. Молодці. Підіймаємо руки вгору, гантелі, разом опускаємо плечі. Ми будемо згинати руки у локті, опускати гантелі і підіймати їх вгору. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Для наступної вправи згинаємо ноги в коліна, подаємо тулуб вперед, але спина нейтральна, жодних прогинів, руки притискаємо до себе, гантелі вгору. На видихі відводимо руки назад, залишаючи їх притиснутими до тулуба, і відчуваємо, як працює наш тріцепс. Робимо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось зараз на горі і робимо десять невеличких пульсацій. Молодці. Відкладаємо гантелі в сторону і попрацюємо на руку без ваги. Будемо робити десять класичних віджимань. Ви можете робити повноцінно або з положення на колінах, як вам зручно. Робимо десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Чудово. Далі розвертаємось, сідаємо на підлогу, руки ставимо по, по обидві сторони від себе, долоні повернуті всередину. Відштовхніть себе вгору. І ми далі будемо опускатися вниз, згинаючи руки у локтях і відчуваючи, як працює наш тріцепс. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, і залишилась одна вправа, і це буде класична планка. Займаємо вихідне положення, слідкуємо, щоб спина була нейтральною, м'язи кору напружені і стоїмо тридцять секунд. Це останній ривок на сьогодні, ви молодці, тож стоїмо ще трошечки.
П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Відпочиньте трошки в позі дитини. Також розтягнемо трошечки м'язи, на які щойно працювали. Витягніть руку вбік. Відведіть її назад. Можете захопити іншою рукою в замок, якщо маєте таку змогу. Змінили руку. Склали руки в замок попереду, позаду. Добре, потягніться, відчуйте, які ви молодці, як добре сьогодні попрацювали.
Молодці, вітаю з закінченням тренування на руки. Можливо, для вас це було так важко, як і для мене. Якщо ні, ви молодці, ви можете спробувати ще один раунд додати до цього тренування, і тоді взагалі буде дуже ефективне тренування для ваших рук. Якщо ж ні, ви завжди можете зменшити навантаження, спокійно модифікуйте будь-які вправи, які ви бачите взагалі на YouTube. Відчувайте, чого хоче ваше тіло, які у нього є можливості зараз, і поступово ви станете сильнішим і зможете робити більше. Буду рада бачити вас в Instagram і на цьому каналі, якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка. Буду чекати вас на нових тренуваннях.